Остаточних результатів волевиявлення громадян по двісті шостому одномандатному виборчому округу поки нема. З десятої вечора сімнадцятого липня триває прийом бюлетенів та протоколів окружною виборчою комісією. Члени Д В К виснажені і роздратовані. Вони стоять у черзі всю ніч. Декільком людям було зле і доводилось викликати швидку. Затягування процедури підрахунку голосів у О В К пояснюють великою кількістю кандидатів – сімдесят чотири. Але маємо попередні цифри, оприлюднені на сайті Ц В К станом на одинадцяту годину. Лідирує самовисуванець Максим Микитась – тридцять три і чотирнадцять відсотків голосів, тобто за нього проголосувало шість тисяч чотирнадцять виборців. У бютівця Юрія Власенка двадцять п'ять і тридцять сім відсотків, це чотири тисячі шістсот п'ять голосів. Станом на одинадцяту годину О В К обробила сто п'ятдесят протоколів виборчих дільниць. Обробка триває. Голова О В К Анатолій Сульдін повідомив, що значних помилок у протоколах нема, але певні проблеми все ж таки є. Деякі дільничні комісії були відправлені виправляти протоколи. Помилки не стосувались кількості голосів, але все ж таки бюлетені однієї з виборчих дільниць округу будуть перераховані по завершенню обробки решти протоколів. Грубих порушень законодавства, спираючись на які можна було б сказати, що вибори були зірвані, в окружкомі не відзначають. Зазначимо, явка на проміжних виборах по двісті шостому округу була дуже низькою – тридцять чотири і шістдесят чотири відсотка.
Є достатньо помилок, і комісії, комісія вимушена приймати рішення про відправку дільничної виборчої комісії для виготовлення уточненого протоколу. Помилки, як правило, стосуються не голосової частини, не можуть стосуватися голосової частини. Це помилки перепутають графи, чи забудуть поставити номер протоколу, чи е, ще щось. Е, Одночасно чомусь комісії заїхали там з першої ночі до четвертої ранку. Є рішення по одній з дільничних виборчих комісій про перерахунок голосів. Коли ми завершимо прийом дільничних виборчих комісій, ми перейдемо саме до цієї комісії. Окружна виборча комісія буде перераховувати всі голоси. Стався прикрий випадок. Дільнична виборча комісія приїхала з неспакованими протоколами і зробила це просто в холі. Довчасно заповнити протокол – це наша хвороба від виборів до виборів. Люди хочуть першими приїхати, і вони чомусь до восьмої вечора починають заповнювати шапку протоколу, починають заповнювати прізвища членів дільничної виборчої комісії. Це ні в якому разі не можна робити, це пресікалося спостерігачами. Ну, в будь-якому випадку це ніяк не могло вплинути на голосову частину.